На Київщині затримали ФСБшника. Він зливав особисті дані українських військових окупантам. Росіяни таким чином намагалися виманити інформацію про розташування наших сил оборони. Спіймали агента на гарячому якраз під час передачі звіту замовникам. Що пообіцяли зраднику окупанти та що йому насправді світить за скоєне. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. 5 мобільних телефонів для конспірації та зв'язку зі своїм російським куратором. Це те, що вилучили під час затримання підозрюваного силовики. За інформацією Служби безпеки, агент зливав окупантам все, що знав або міг дістати про колишніх ув'язнених, які пішли воювати. Особисту інформацію, характеристики, дані про розподіл до того чи іншого підрозділу. Дізнавшись все це, росіяни хотіли з'ясовувати, де ж розташовуються військовозобов'язані, та в подальшому, якщо вдасться, переманювати їх на свій бік. Щоб отримати розвіддані, чоловік використовував доступ до службової документації. Як з'ясувалося, він був начальником відділення однієї з колоній на Київщині, а ще був ідейним зрадником, бо підтримував агресію РФ.
Слідство встановило, що посадовець активно підтримує загарбницьку політику Росії та добровільно погодився співпрацювати зі спецслужбами РФ. У цьому йому допомагала дружина, яка наразі перебуває в окупованому Луганську. Вони разом передавали представникам країни-агресора інформацію про засуджених, які проходять та збираються проходити військову службу в лавах Збройних сил України.
Якщо ви думаєте, що за співпрацю своєму агенту окупанти пообіцяли безбідну старість або принаймні гори російських рублів, то глибоко помиляєтесь. Підозрюваний виторговував собі так звану евакуацію до нині окупованого Росією Луганська. У такі розцінки пішли. Гроші, мабуть, вже скінчилися, тож вербують в економ-режимі. Нині підозрюваного чоловіка відправили під варту без права внести заставу. Йому інкримінують державну зраду в умовах воєнного стану. Максимальна санкція статті – довічне позбавлення волі і аж ніяк не вояж до Луганська. Така історія. Мораль очевидна: не працюйте на ворога і не вірте брехням окупантів. Вдарив військового, розсмішив глядацьку залу. В одній із київських шкіл показали сценку з приниженням працівників ТЦК. На вухах всі: ювенальна поліція, Міносвіти та омбудсмен. Соцмережі тріщать від обурення. Що каже директор школи і чиї голови полетять? Дивіться за мить. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Вдарив військовослужбовця ТЦК під аплодисменти. Ви не повірите, це фрагмент святкового концерту в одній зі столичних шкіл. Подивіться самі.
Опублікував відео в мережі Віталій Саранцев, начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Збройних сил України. Ми заплуталися, хто ворог, а хто захисник. Так він прокоментував шкільну сценку.
Це не мистецтво і не виховання, а криза розуміння, хто ворог і хто захисник. Якщо в головах українських дітей український військовий ворог, а втащити йому прояв героїзму, то всім нам величезна жирна двійка. Але війна двійок не ставить.
Втрутилася в історію ювенальна поліція. Правоохоронці проводять перевірку, що ж відбулося під час шкільної вистави. Обурилися побаченому і в Міністерстві освіти та науки. Очільник Оксен Лісовий особисто зателефонував директору школи. Свою ж реакцію він висловив на сторінці у Фейсбук.
Відео, на якому учні київської школи розігрують сценку, у якій демонструють відверту зневагу до військового, є ганебним і неприпустимим на третьому році повномасштабного вторгнення і 11-му році війни.
Директорка школи Ольга Тимошенко запевняє, що сценка, яку побачив загал, насправді не була частиною програми. Мовляв, це імпровізація з боку самих школярів. І про неї ані вчителі, ані адміністрація нібито не знали.
Під час вистави, що відбувалась у п'ятницю, учні без погодження зі сценарієм додали імпровізовану сценку, яка викликала справедливе обурення у суспільстві. Ми вже провели службове розслідування, зібрали пояснення від усіх причетних і проінформували відповідні органи.
Крім того, керівниця закладу вже розповіла журналістам, що педагог-організатор, враховуючи те, що відбулося, звільняється.
Організатор написала заяву на звільнення, оскільки вона була організатором цього свята. Це дуже прикро, тому що пані Наталя сама із військової сім'ї, із сім'ї полковника, працювала 10 років в кадетському корпусі в Сумах. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вона рятувала кадетів, і ось так прикро сталося в школі.
Відреагувала на шкільну виставу й освітня омбудсменка Надія Лещик. Вона написала, що подібні перформанси – тривожний дзвіночок для нашої освіти.
Маємо пам'ятати, що наші військовослужбовці віддають найдорожче за нашу можливість жити, працювати, здобувати знання у власній незалежній державі. Маємо бути вдячні повсякчас. Те, що ми могли спостерігати на відео, це тривожний дзвіночок для нашої освіти. Такі постановки неприйнятні.
У школі тим часом обіцяють провести уроки з медіаграмотності, організувати зустрічі з військовослужбовцями, а також посилено контролювати будь-які заходи. Як заявила директорка, школа відкрита до співпраці з батьками та всіма іншими, хто готовий допомогти у патріотичному вихованні. Начебто все гарно звучить, і розслідування провели, і діти самі придумали принизливу сценку, і педагог-організатор піде з посади. Але зовні виглядає так, як знайомий нам сценарій. Згорів дитячий табір, а винен завгосп, який не поставив вогнегасники. Не керівництво, не адміністрація, не служба, яка має контролювати дотримання протипожежних норм. А так, один маленький завгосп. Або ще ліпше, сторож, який проспав і не викликав пожежних. Якийсь такий післясмак. Чимало дописувачів у соцмережах пишуть, що адміністрація школи теж має звільнитись. А ви як вважаєте, чи повинно піти керівництво школи? Напишіть. Чи потрібно вирішувати проблему системно, а не локально в одному закладі? Бо поки росіяни переписують підручники з історії, називаючи війну так званою СВО, а нас із вами нацистами, ми забуваємо розповідати дітям про те, що відбувається з нами просто зараз. І це ж має бути рішення не конкретного педагога-організатора. А ще деякі дописувачі слушно зауважують, що ті ж самі гумористи 95-го кварталу нерідко жартують про військовиків.
Ця сценка нічим не гірша, ніж всі виступи 95-го кварталу. Сподіваюся, ви вже відшльопали цю команду.
І не посперечаєшся, бо це той інфопростір, у якому зростає молодь. Вони не у вакуумі і не в ізоляції, вони дивляться на це і відверто не розуміють, а чому їм не можна? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам у коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписку, якщо ще ні. Це важливо. Будьте з нами. Побачимось.